Дуб болотяний, по латині Quercus palustris, один із дубів, які є в асортименті розсадника Проксіма. Це розсіченолисний дуб з таким розсіченим листям, цікавим. Особливість його в тому, що це рослина, яка від природи росте пірамідально. Хоча рослина не щеплена, відносно дешева рослина, недорога. Але він росте конусом від природи. Навіть можна його інколи не формувати, і він вертикально росте вгору, правильно, от з такими величезними стовбурами у нас вони є. Це обхвати там 24, там 28, 30. Є такі величезні у нас дерева. І особливість його ще в тому, що восени вони стають помаранчево-червоними і дуже яскраві, дуже яскраві восени. Запрошуємо в розсадник Проксіма.